Йшла і перевищила до формування цього завдання, до виконання цього, цих змін, і також перевищила свої повноваження, видаючи містобудівні умови.
Ну, ви, ви прекрасно знаєте, що розрахунок здійснює інститут Діпромісто. Якщо ми говоримо про ту земельну ділянку, яка є е, е, в оренді компанії «Делавер», приватне підприємство. До цього вона була в оренді ТОВ «Базис Будмонтаж». Е, в дев'яносто дев'ятому році, згідно генерального плану, там передбачалося багатоквартирне житлове будівництво. Це перше. Друге, в районі е, зеленої зони, там де парк, взагалі була старим детальним планом передбачено будівництво школи. Тобто ми зону цього парка збільшили новим детальним планом, тобто розширили всі можливі межі, там, де були землі загального користування і землі територіальної громади, ми їх залишили як зелену зону, абсолютно все. Те, що з-, знаходилось в оренді, ви знаєте про те, що ми змінили від вулиці Симоненка туди до приватного сектору, змінити під приватну забудову, те, що до приватного сектору, залишити багатоквартирною житловою забудовою. Ваш житловий комплекс Купава, та...
Я не покупаю зараз.
Ні, я просто вам пояснюю. Купава, е, приватний сектор, який будувався в, е, Д Б К «Меркурієм», е, через дорогу Симоненка. Це абсолютно все була зелена зона. Ми, я взяв от спеціально перед нашою зу-, зустріччю, взяв двохтисячку і, е, фотоаерозйомку. Це абсолютно було все зелена зона.
У нас теж також, Андрію, теж є архівна е, мапа. Там була галявина, ліс, ліс збережений, але це було поле. І також е, ну, територія оцих промислових там.
Там не було З-, по-, поле було, галявина була за газконторою. Все інше було...
Також можна, ну, давай, також стосовно генеральних планів, ми наступним етапом ми будемо писати, в принципі, звернення.
Ну, то ми знаємо, то ми знаємо чудово, що.
Ми хочемо групою робочою з генплану вивчити архівні.
Знаєте, я вам просто залишу. Дивіться, я хотів би з-, зазначити про те, що, е, в дві тисячі сьо-, в дві тисячі, е, в кінці дві тисячі шостого року міським головою Антоненко було дано доручення щодо повернення басейну «Хвиля» в комунальну власність. Дане підприємство викупило басейн, тобто компанія «Делавер». У дві тисячі сьомому році воно було передано в комунальну власність міста. За рахунок цього депутати дали, е, в базі «Збудмонтаж» був розторгнутий договір і да-, наданий приватному підприємству «Делавер» у дві тисячі сьомому році дану земельну ділянку. Абсолютно є вся документація, то що бі-, більше, е, п'яти мільйонів дане підприємство сплатило, е, коштів за купівлю басейну і передачу його в комунальну власність.
Ну, це, можливо, е, гарна річ, але що стосується генерального плану, про як- на який ви ссилаєтесь, там е, е, була передбачена лише, якщо судячи схемам, фронтальна забудова, е, не двадцятип'ятиповерховками, ківками висотними, а, скажімо, до дев'яти поверхів і зовсім іншою розрахунковою щільністю населення, це раз. Друге, я говорю про те, що вже показники досягнуті. Треба припинити забудову цієї ділянки і зберегти зелене насадження. По місту місто забезпечено всього на сорок відсотків озелененням. І це просто неприпустимо здорові лі- хвойні насадження знищувати. Це е, рекреаційна зона не, не просто зеленого кварталу, а всього четвертого мікрорайону. І також просто так як були прийняті зміни до цього е, мікрорайону частини, так само вони можуть бути і змінені в, по тому ходу зауважень, які ми вам зараз висуваємо. І, і громада буде на цьому твердо стояти. Е, і ми стоїмо твердо також на думці, що головний архітектор міста має вже достатньо порушень в своїй діяльності.
Хорошо. Ну, давайте що- щодо порушень. Да? Якщо є порушення, то ви про це говоріть, будь ласка.
Є.
Я думаю, що є відповідні органи.
Є. Порушена при видачі містобудівних умов.
Є, да, є містобудівний розрахунок.
На забудову з- немає.
Ви ніяк немає.
У мене є посилання, є посилання на норму Д Б Н, е, на те, що е, максимальна щільність населення у великих містах може бути чт- кв- житлового кварталу чотириста п'ятдесят осіб на гектар. Пані Рибакова видала містобудівні умови на п'ятсот двадцять дві особи без, без всякої аргументації. Можна, е, ге- де- державні будівельні норми передбачають таку можливість, але найзна-, для найзначніших міст. Бровари всього-навсього за класі-, класифікацією середнє місто.
Угу.
Немає аргументації, а в свою чергу забудовник втричі зні-, збі-, з-, ну, якби порушив цю норму. Там щільність близько тисячі трьохсот людей на гектар, і людям не вистачає більш як два гектари взагалі необхідної площі.
Угу.
Взагалі. Тобто, якщо місто припустилося таких помилок, то міська рада має компенсувати, і взагалі міська рада працює для людей, а не для забудовників. Міська рада має зберігати природні багатства. Це наше спільне надбання і цінність, а не нищити. Ви розпоряджаєтесь землею, земля належить громаді.
Ніхто не говорить про... Ніхто, ніхто, ніхто не говорить, що...
Громада протестує.
Ніхто не говорить, що нижче. Що, ніхто говорить нижче.
Нижче.
Ігор Васильович, ну,
Ну, у нас же ж є.
Андрій, почекайте, чого ніхто не говорить про те, що зносились дерева, коли будувалися весь приватний сектор?
да, у нас, да.
Абсолютно з...
Де зносились дерева?
Та там
зносились.
Зачекайте.
нічого не було, там не зносили.
Вул... Вулиця Симоненка? По
Да.
Да, Симоненко, да.
вулиці Симоненка? То я вам покажу карту конкретних, конкретних даже дерев.
Давайте. Трухла береза у мене була, але я посадив на своєму участку двадцять три дерева. На моєму...
Яка трухла береза? сорокарічні, коли зайшов Д Б К «Меркурій», сорокарічні е, сосни були повністю вздовж вулиці Симоненка. Абсолютно до Ж К Купава, якщо Ж К Купава частково знаходилась там поляна, то, що ви говорите по е, к-, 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 картозйомці, яка у вас є застаріла, а все інше це були зелені насадження, переходящі в фруктові дерева.
Давайте ми не будемо апелювати до минулих помилок, які ми не можемо виправити. Зараз ситуація підконтрольна. Ці дерева ще є, громада вимагає їх збереження і вимагає скасування. То, ну, ну, якби, ну, я не знаю, як було прийнято рішення, яким затверджені, затверджені зміни до детального плану саме цього.
Скасування чого? Ну, скасування чого? Збільшена зелена зона повністю там.
Так. Там вона знищена, там не збільшена за, за цим планом.
Вона збільшена. Вона...
Ігор Васильович, ми хочемо зберегти ці сосни, щоб вони залишались на тому місці, де вони є, а запропонувати забудовнику іншу ділянку, щоб...
Яку? Давайте, ну...
Ні, так ми не маємо доступу до інформації.
Ну, це вже не ва- це вже наші проблеми, це вже ваші проблеми.
Можна ще таким
Давайте інформацію, ми зможемо, я думаю, знайти ділянку.
Це єдина унікальна зелена зона в Броварів, в центрі Броварів. І ви хочете її знищити?
Я не хочу її знищити. Я ще раз, я вам пояснював, звідки взялася земельна ділянка.
Ну так.
От ви знаєте, понаписували, ми, ми тут такі захисники громади. А до чого ви не писали до цього? дві тисячі сьомого року це вже другий орендар тої земельної ділянки був. Другий. Я ще раз повторю, другий. З дві тисячі сьомого...
Тому що нам ніхто ніколи правди не каже.
на етапі, на
Ну як ніхто ніколи.
Ніколи. Антоненко приходив, казав, балакали з Антоненком, обіцяв. Ви знаєте, що мою землю несколько раз перепродавали, перепродавали, продавали? Чи не знаєте?
Не знаю, не знаю.
Петренко перепродував. Я прийшов на свою ділянку, на моїй ділянці другий поверх строїться, а Петренко перепродав її.
Я вашу земельну ділянку, я вам розказав історію даної земельної ділянки.
Да, дальше.
У дві тисячі шостому році було доручення міського голови.
Антоненко обіцяв.
Дане підприємство, були проведені переговори. Я не був учасником переговорів, я лише як і депутат того часу приймав безпосередньо рішення. Я проголосував за прийняття в комунальну власність і передачу в оренду даної земельної ділянки, то що у Базіса були борги за дан, да, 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 по даному договору. Воно було припинення. Були тоді, е, якщо пам'ятаєте, е, до дві тисячі шостого року попередні, е, договори резервування земельних ділянок.
Земельна ділянка.
Тому я вам просто розповідаю, що згідно генерального плану, що з дев'яносто дев'ятого року там багатоквартирна житлова забудова. І говорити про те, що там е, не, неправильно, я вам доведу і доведу повністю, що ми зменшили кількість населення в четвертому житловому районі в цілому.
Яким чином?
Яким чином? То, що за вулицею Симоненка теж мало бути багатоквартирне житлове будівництво. Тим чином. Тому що на шести гектарах дизайн-проект Буда, там де стоїть сьогодні епіцентр Новус, там мало бути багатоквартирне житлове будівництво. Розумієте?
Ігор Васильович, Ігор Васильович, Бровари взагалі не гумове місто, правильно?
Таким чином.
Так, так само у нас зараз необхідний мораторій взагалі на житлове будівництво, ви це прекрасно розумієте.
Я з вами повністю погоджуюся, але в мене питання. От, за
У нас, у нас невідповідна інженерна інфраструктура, у нас проблеми з транспортом, у нас немає пожежних машин для гасіння пожеж вище дев'ятого поверху. Продовжувати цю систему, не склавши базу, ну, не, не, не створивши станцію пожежної машини, ну, також не, не, не потрібно заручників.
Депо.
пожежний депо у нас розрахований.
А з точки зору тих аргументів можете перевіряти, ми будемо е, і надалі захищати свою
Хорошо, давайте я перевірю.
Які наші
Ігор Васильович,
позицію.
подальші дії, да?
до всього ж, до всього стоїть питання. Там теж ж треба буде якісь е, е, магазини, якісь дитячі садки і таке інше. Треба ж буде їх побудувати.
Звичайно, передбачені дитячі садки.
Де ви його побудуєте? Якщо ви посадите зараз ці чотирьохповерхові, ці чотири свічки, де ви побудуєте ці об'єкти?
Де?
Нема території.
Дитячі садки передбачені в четвертому мікрорайоні і садки, і школа.
Ну ото маленький.
Ну, на, для того, щоб їх побудувати, треба ж
Один на сто двадцять дітей.
Один на сто
території.
Чого один на сто двадцять?
двадцять дітей? А де ще?
Ну от які побудували.
Чотири садочки там передбачено будівництво. От у Андрія запитайте, він же
Що далі сосни
Да.
загородив та частину території
виробувати?
Ні, як
дитячого.
Школа наша садки.
п'ятсадок віддам, я загородив, щоб не зрізали сосни, тому що питання е, зрізання сосен стоїть зазвичай дуже актуально, особливо коли там кажуть, що садочок.
Але бачиш, все одно там стоїть дитячий садочок.
Да.
Так само школа, от на всій зеленій зоні, що, щоб ви
Ну, які там.
Для дитячого саду
Да.
зрозуміли, на всій зеленій золі, зоні вздовж Симоненко стояла школа. Ми її перенесли всередину, там, де менше зелених насаджень, і збільшили цю кількість зелених насаджень.
Угу.
Не потрібно мені розповідати.
вони не, не збільшені.
Вона збіль-, вона збільшена майже в два рази.
Давайте сядемо, давайте не будемо голослівно, голослівно, давайте відкриємо схему, ви
Якщо там передбачалося...
Вивчимо документи, да.
будете показувати, показувати, де ви збільшили, а ми будемо показувати, де ви зменшили, добре?
Давайте з документами.
Хорошо, добре, давайте, питань немає.
Коли ми можемо тоді організувати зустріч, щоб тоді, ну, ви- вивчити всі документи, поговорити про доцільність після сесії, сім, після сімнадцятого, да?
Ну, я думаю, що вже після сесії, вже сімнадцятого числа буде. Да, да.
Ви знаєте, що проблема зараз проблематично виїхати вранці з Броварів. Уже затори. Уже проблема. І ще не заселена, не заселена будівля.
Що робиться на перехресті Порошенка?
А що буде далі, коли це заселиться, як виїхати з них?
Ось?
То, що в мене виїхати з гаража у себе не можу, тому що хтось припаркує машину з строїтелі і ще що-небудь. Розумієте, як це жити? То, що буде углекислий газ, пари свинца, і все, чим дихати.
Я літом не можу дихати, тому що постійний поток машин. По п'ять-по десять хвилин чекаю перейти дорогу вулиці Симоненка, тому що йде сплошний поток вправо-вліво. Нельзя перейти уже на даний час.
Дивіться, її не, її не було, е, всіх влаштовувало.
А ми, мене влаштовувала, мене влаштовувала ґрунтова дорога.
Писали, писали, писали.
Вполне. Я до вас приходив з жалобою, що забудовник не в неналежному стані тримає дорогу. Ви нічого не зробили. Поки я своєю машиною не перекрив в'їзд на стройку, тоді вони почали її трохи рівняти. А так я за свої кошти нанімаю трактор, рівняю дорогу. Вони проїхали.
Дивіться, ця ж дорога, вона ж не ваша особиста, розумієте?
Я розумію, що не моя особиста,
Вона загальноміського,
Не треба ж
але це при, при...
загальноміського значення.
враховувати людей, які там живуть.
Розумієте, новий мікрорайон, коли розпочинався, я вам так відверто скажу, дуже багато помилок, які сьогодні, на жаль, ми починаємо вирішувати поступовими кроками. Чому, на жаль? Тому що е- всі, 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 всі школи, які безпосередньо були передбачені, садочки і все інше, на жаль, нічого не будувалося.
Пишіть свої контакти, ну, бо тут не видно номер голови.
Да? І приватний сектор, який розвивався, я вам так скажу відверто, що дійсно дуже багато зрізалося дерев. Ніхто, ніхто не рахував.
Ну це, скажімо, тільки там, де Меркурій строїв. Ну а де ще?
Ні, ну на цю, на цю сторону теж сади були.
Ну, а там поле було.
Ну як? Ну сади були.
Де? Ну поле. Ну сади там, де я, яблуневий сад ви маєте на увазі?
Ну, не було там садів, там було а, антенне поле там було, ніяких садів там не було.
Там антени, у мене антени були.
Ігор Васильович, яка різниця, що було за царя Горошка, ви
Радіостанції, антени були.
Та не при чому тут, я не, не говорю за царя Горошка.
розумієте? У нас зараз, у нас зараз ситуація, у нас є сосни.
Я не говорю за царя Горошка. Я вам говорю про реальні речі, які відбувалися. Розумієте, коли приватний сектор для себе будувався, особливо, правильно ви говорите, Д Б К «Меркурій», такі сосни зрізалися, ніхто нічого не, не рахував.
Ну ні, ну є там, люди поставляли у себе у дворах сосни, є у людей во дворах ростуть сосни.
Є, є, да, но не
Є, не
А деякі їх
багато.
позрізали.
позрізали, тому що на цьому місці будинок будували.
Зараз просто там іде порушення просто поточного плану, коли зрізають здорові дерева, там старі дерева, які мали зрізати, вони залишились, у нас просто зараз нема ткача, він фотогра...
Ні, ну теж інтересна ситуація, да. Помічені дерева оставили, а, а хороші позрізали.
фотографії показував, зрізали здорові дерева. А... Да.
Це було в прошлому році, визивали міліцію, составляли протокол.
М-
Скільки раз ми я, с- по- підпалювали їх?
Ігор Васильович, давайте ми
Тоже було.
На протязі.
Не будемо казати, я тушив не один раз, коли п- бутилку вставляли з бензином в дерево,
зафіксуємо дату, коли ми проведемо робочу. Ми, ми сказали після сесії, коли це буде дата?
Я думаю, в понеділок не пізніше, через тиждень.
підпалювали, бігали, тушили. Це ще до, до забудови цих трьох свічок було.
Да, да.
Понеділок о котрій годині ми домовляємося зустрічі.
Чотири чи п'ять попиток підпалу ліса цього було.
О десятій годині можна.
Ми у понеділок о десятій годині після, це понеділок наступний, да, ось після сімнадцятого, що буде.
Да, да. Да, після сімнадцятої, сімнадцятого.
Ми тут збираємося по вивченню всіх е, детального плану, детального плану, до якого вносилися зміни, текстових документів, що, що збільшили, що зменшили, ми будемо тут всі разом вивчати.
А, а нема ще рішення про вирубку дерев там? Чи там вони...
Ні, немає рішення, вони отримали містобудівні умови, ми їм дали максимально зберегти зелену зону.
Ну, і, а містобудівні умови на наступну зустріч також можуть
Хорошо.
А чому вони провели вже буріння шурфів, вже якісь намітили?
показати, да?
Містобудівні умови видані на, на основі детального плану, який затверджений.
Детального плану і договору оренди як користування.
А, а детальний план передбачає там чотири двадцятичотирьохповерхові буд-, е, будинки. Вони знаходяться...
Не вводьте людей в оману.
Номер три,
Не вводьте людей в оману.
Не вводь.
Я в понеділок вам розкажу, не вводьте людей в оману.
Давайте. Да, я, я
Хорошо.
Ну так я ж бачу,
знайомлена
Ну тоді
вже номера стоять
з, з тим планом,
розкажіть, що там буде
вулиці.
який
будуватися.
В інтернеті двадцять чотири.
двадцятичотириповерхових, двадцять чотири поверхи там не буде.
двадцять чотири.
Я вам просто пояснюю і говорю.
Так
Скільки? двадцять три з
Не во-,
розкажіть, в генеральному плані двадцять
половиною?
Навіть,
не вводьте людей.
чотири поверхи.
навіть це не цікавить.
Ну ми ж домов...
Во- Вони будуть стояти на деревах. На деревах.
Ну, давайте ми подивимося.
Давай.
Хорошо.
Справа в тім, що е, геологічні пошу- пошукові роботи виконують уже, а їх.
І ще питання. Я, у нас там на...
Подожди, подожди.
Добре.
А е, ці пошукові роботи для одноповерхових будинків, для якогось магазина, для якогось кіоска, хоча б такого, не потрібні. Значить, якщо вони ці роботи виконують, значить, там будуть в- побудовані ці свічки.
Так ніхто не говорить, що там не... Ніхто не говорить про те, що там буде е, павільйон або магазин. Є договір оренди, я ж вам пояснив.
І ще. Я коли копав себе фундамент, на глибині трьох метрів, трьох-чотирьох метрів вода стоїть. Там стоїть вода. І де ф- гарантія того, що коли цей тиск многоэтажных домов не випре у мене в підвалі вода?
Совершенно верно.
Угу. У мене питання, а у вас каналізаційна система куди проходить?
В смысле каналізації?
Ну, де ви?
Індивідуально.
Індивідуальний септик, викачую кожен місяць машину.
Індивідуально, так? Да? А ви не, не, ви не думаєте, що той весь приватний сектор в септику е, і створює можливість пі- підвищення ґрун- ґрунтових вод?
Герметичний.
Ну, Ігор Васильович, це ж не проблема приватних, це проблема загального інженерного захисту територій.
У мене герметичний септик.
І там, ну, якби генеральний план давно вирішується, питання не вирішує.
Якби я не, гов- не знав, про що я говорю, я знаю про те, що говорю.
Ну, правильно. Але звинувачувати людей в тому, що місто не проводить роботи з каналізації приватно, не, не потрібно.
Ви... Я вам покажу декілька житлових будинків, адреси цих житлових будинків. Це не можна довести, але я вам можу показати, що деякі умніки е, в своїй антисептиковій ямі прос- пробурили двадцять п'ять-тридцять метрів, п'я- п'ятдесят трубочкою і у, у перший водоносний слой спускають свої фекалії.
Не герметичні. Да. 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 Давайте з цим боротися.
А другий будинок,
Нам це...
Так давайте, якщо ви знаєте, давайте, потому що я...
так ви доведете це? Як ви доведете?
Комісію.
Да, можно взять, пробурить, например, в скважину на глубину тридцать метров и, и взять там будут тогда бактерии, фекалии и все остальное.
По-перше, септик є, є норми. Є... Ігор Васильович, є норми для септиків.
Потому что у меня, я делал герметичный септик у себя.
Глибина дна не має бути більше, ніж метр вісімдесят. Це і все. Для того, щоб туди могла людина і впасти, і стати, і не, і не, не втонути. Якщо він викону-, виконаний, не відкачати, обстежити, це все можна зробити.
У приватному дворі. За рішенням суду.
Ну тоді, ну тоді треба каналізацію.
Давайте піднімати це питання і будемо шукати вихід з ситуації.
А людина що не думає, що вона робить, якщо вона оттуда же з цієї землі воду бере?
Не думаю. Я вам скажу, ми озеро Петровського почистили, зараз відключили сім каналізаційних, в Лівньовку включені сім каналізацій, і ще більше тридцяти будинків житлових ще підключені. І вони кажуть, ні, ми не підключені. Ми кожен день відрізаємо, вночі копають, підключаються, вночі копають, підключаються. Ну, щоб ви зрозуміли, півтора, півтора місяці комунальна служба тільки цим і займається.
Ну, ми поки що якби уходимо в тему каналізації, у нас тема зелені.
Я сказав, понеділок десять годин, я всі документи підготую.
Так.
Да. Якщо потрібно, і забудовника запросимо.
Да.
Хорошо, добре.
Будь ласка, забудовника тут.
Ми почули вас. У нас на десять.
Можна у вас запитати? Я
Так.